Немає дороги назад. Навіть якби я хотіла крок назад, я все одно мушу його підтримати. За третім разом я грант виграла. Хоч чоловік мій сумнівався в тому. Я Маліновська Оксана, голова фермерського господарства «Крутник». Господарство створене в 2005 році на власному земельному паї 2,61 гектара. У мене рушійна сила – це є чоловік у всьому. З його ініціативи було створено, його батьки працювали в сільському господарстві, батько був комбайнером, і він працював в колгоспі, і був агрономом, і так з його ініціативи було створено фермерське господарство. Помаленьку, помаленьку і досягли. Тут ферма, тут вже свинки почалися, почався розвиток, почався і син приєднався, підтримав нас. Почалося збільшення поголів'я, значить тоді якесь збільшення прибутків, значить пішов розвиток. Три рази подавала заявку, подавала бізнес-план і за третім разом вийшло вдало. На отримані від держави кошти 250 тисяч були закуплені верстати для осіменіння на суму 180 тисяч і на 70 тисяч були закуплені корма, вітамінні добавки. Побачивши в соцмережах оголошення FERM, я перетелефонувала, мені порекомендували, порадили, допомогли. І так вийшли ми на позитивний результат. Хоч чоловік мій сумнівався в тому, не мав надії, ну, але я ризикнула. З власного вирощеного врожаю ми отримуємо корми, вирощуємо ми пшеницю, ячмінь, сою. І от як частина корму – це є власні корми. І використовуємо вітамінні добавки. Самих добавок десь до тони йде. То є не так добавки, то є такий збалансований корм, вітамінний корм. Приміщення телятника, яке було переобладнано під свинарник. І так частинами ми впорядковували, розвивалися помаленьку. А серйозно ми почали розвиватися вже як в 2020 році. Ми закупили 20 племінних свиноматок. І так помаленьку ми почали збільшувати поголів'я, по частинах почали добудовувати удосконалювати трошки. Деколи я, наприклад, так, я би опустила руки, але в мене чоловік дуже такий настирний, трудоголік. Він працює, він попри невдачі, він йде вперед. За третім разом я грант виграла. Один раз, другий раз, а за третім разом у мене то вийшло. У нас тут зараз один працівник, сумлінний, відповідальний, працьовитий, дуже ми ним задоволені, але оскільки ми плануємо збільшити поголів'я, значить, ми прийняли з 1 липня одного працівника по догляду за тваринами для помочі і шукаємо ще одного тракториста. З великими втратами ми починали, таким невмінням, ну, але з часом на своїх помилках вчилися, тому що так приходиш до якогось успіху тільки через свої помилки. Той грант, отриманий від держави, для нас дуже велика підтримка. Так, за цю послугу було оплачено 7 тисяч гривень, але в результаті ми одержали допомогу в 250 тисяч. Я люблю свою роботу, я її знаю. І я бачу, якщо я бачу результат від роботи, ото мене надихає. Якщо є результат від цієї праці. Ну, а в мене чоловік такий, що він, проходячи через всі перешкоди, через проблеми, через все, він йде вперед. Ну, а я не можу його не підтримати, я йду за ним. <laughs> Навіть якби я хотіла крок назад, я все одно мушу його підтримати і йду за ним. Сільське господарство – це є ризик, тому що тут погодні умови, тому що тут і ціноутворення, тому що є такі ситуації, які не залежать від нас, і ми тут не можемо на них вплинути. Починали з маличку, ми не думали, що ми будемо мали великого комбайна, такого, як ми зараз маємо. Ми не думали, що ми будемо <laughs> мали велику машину. Ми навіть на те не розраховували. Немає дороги назад. Рухаємося вперед, до перемоги, за Україну, за її волю. Не лякатися, не боятися, а ризикувати. Ризик – то є життя. І йти вперед, продовжувати так працювати, розвиватися і не боятися.